У нас на зв'язку Тарас Семенюк, журналіст, оглядач міжнародної політики. Вітаю вас, пане Тарасе, вітаю колего. Ердоган, Путін і чомусь Рамзан Кадиров. Ось так почалася зустріч. Чому там Кадиров?
Для мене це теж несподіванка, але, мабуть, саме цим Путін хотів якось здивувати свого візаві, але я думаю, що це радше якийсь, можливо, такий свідчення слабкості Путіна. Путін відчуває, що він вже відходить, і тому він умовно показує всім свого там, можливо, наступника, можливо, він таким чином дає сигнал Туреччині, що от я не сам тут. Та? Тобто в цьому плані поява Кадирова, всі ж знають, що такий Кадиров, але це є людина Тік-Току, це людина, яка любить піаритись, так? Ну і, власне, можливо, заслужив якусь таку увагу. Не думаю, що тут є якісь скриті, там, приховані меседжі геополітичні, просто Путін починає, він розуміє, що він стратегічно програв, і в нього немає можливості для маневрів. Тому в цьому плані поява Кадирова, це, знаєте, так, щоб всі ЗМІ зараз про це почали говорити, і щоб, ну, скажімо, ця новина тривала буквально там 2-3 дні. Важливіші куди інші речі, важливіші, скажімо, сама суть цієї зустрічі, адже Кремль буде намагатись переконати Туреччину, тому що Туреччина сьогодні виступає таким свого роду, можна сказати, посередником, неформальним посередником між Росією та Україною. І Путін буде намагатись передати певні меседжі Україні. Вже попередньо говорили, що готові до переговорів. Це Путін дає такий сигнал через своїх, так би мовити, придворних і не тільки росіян, так, відомих людей, і дає сигнал того, що йому потрібна передишка. А для того, щоб мобілізувати, очевидно, для того, щоб мобілізувати подальші сили і в кінцевому випадку продовжити наступ на нашу землю. Я думаю, що ця зустріч в Сочі – це є не тільки про геополітику, але також про внутрішні справи двох країн, особливо, що відбувається сьогодні в Карабаху. Адже бачите, чи перед візитом до Сочі Ердоган теж здивував, тобто там теж відновились певні військові дії в Карабаху. Азербайджанці відчули, побачили, що слабший вплив Росії в цьому регіоні, очевидно, цим вони хочуть скористатись. А Азербайджан підтримується Туреччиною. Відповідно, саме завдяки турецьким байрактарам Азербайджан був такий на висоті, я би навіть сказав, переважав вірменську армію, Збройні сили Вірменії. Тому ця поїздка має свої певні, бачите, кожен по-своєму приготувався.
Путін розуміє, що він не може гарантувати Вірменії захисту як члену ОДКБ, а Азербайджан не є членом ОДКБ, відповідно, країни ОДКБ мали би включитись на захист Вірменії, але цього не сталося. І сам Путін не може вже виступати гарантом, тому що всі сили він свої кинув до України. Відповідно, зменшив присутність своїх військ в цьому коридорі, про який раніше мова йшла. Тому я думаю, що тут питання якихось таких взаємних, я би так це назвав, колючок з боку і Путіна, і Ердогана. Один одному хочуть представити свої можливості, свої сили. Прагматично залишаються партнерами, але, скажімо, стратегічно це, очевидно, є країни не партнери. Що Туреччина, що Росія. Кожна з них має свої, скажімо, цілі. Різниця лише в тому, що Туреччина зараз в більш сильній позиції, а Росія, очевидно, слабшій позиції, набагато слабшій.
Загалом кажуть, що є три теми для розмови – це Сірія, Карабах і Україна. Давайте про Сирію трохи. Є відчуття, що Путін може здати Башара Асада через те, що йому потрібні якісь поступки від, наприклад, ну, від Туреччини. Чи може таке бути, що Туреччина досягне свого в Сирії?
Туреччина вже оголосила свої цілі в Сирії, і Туреччина не втрачає час, бо розуміє не тільки Туреччина, а й Іран. Так, всі розуміють, що Росія зменшила свою присутність в Сирії, і, очевидно, цим будуть користатись. Це є час прагматичної політики, реалполітик. Очевидно, він тут є змішаний з військовою, скажімо, з військовою справою, і тут політичними рішеннями не обійтися, будуть реальні військові дії. Ціль Туреччини – це, очевидно, максимально відтіснити, скажімо, турецьких курдів, які на півдні Туреччини мають доволі таку велику присутність, і, очевидно, на півночі Туреччини, на півночі Сирії, перепрошую. І, очевидно, мова йде саме про цей регіон. Ердоган намагається максимально контролювати ці місця, ці території, <coughs> де є вплив і присутність курдських турків. Іран свої цілі має, очевидно, а тут же ж, якщо Росія відходить з Сирії, зменшує свою присутність, цим будуть всі користати. Там же ж Ізраїль теж в певній мірі вже в доволі такій ситуації в очікуванні перебуває, адже зміцнення, зближення Ірану або посилення Ірану на території Сирії дає, розв'язує руки навіть тому ж Ізраїлю для захисту. І саме тому ізраїльська авіація знищила завод, який в Дамаску виробляв безпілотники. Це були іранські безпілотники. От вам і вся історія, в принципі. Тут, я думаю, очевидно, Росія була в певній мірі, мала свої цілі щодо Сирії, але поразка, фактично стратегічна таке послаблення Росії в Україні не вдала, не здійснення жодних цілей, які ставила перед собою Росія в Україні, очевидно, вона змушує її переглядати свої стратегічні плани. Що нам, очевидно, на руку, нам це вигідно, очевидно, і тут в певній мірі так буде зменшуватися, так буде розпадатись імперія, яка втрачає свій вплив не тільки в прикордонні, але й, скажімо, в світі. Тому я думаю, що Туреччина абсолютно прагматично підходить, вона набагато сильніша за Росію сьогодні. І саме поїздка до Сочі не вирішить сирійського питання. А турки як взяли собі за ціль, так і будуть її добиватися, будуть її відстоювати. І це не стосується не тільки Туреччини, але й Карабаху теж.
Так, і ви згадали Карабах, то, звичайно, хочеться запитати. Здається, не випадково Азербайджан знову проводить там наступальні дії, а російські миротворці ніяк не вмішуються. Відомо, що і Туреччина, і Азербайджан, вони ж діють синхронно. Чи це також привіт Путіну перед зустрічю? От як ви гадаєте?
Я думаю, що це є і привіт, це і є реалізація своїх цілей, адже ті угоди, які були прописані раніше по Карабаху, наскільки я розумію, вони не працювали. І Азербайджан, розуміючи важливість цих територій для себе, продовжує далі військову кампанію. Тут же ж, розумієте, глобальний тренд зовсім інший. Те, що слабкість Росії, вона дає, розв'язує руки умовним там сусідам, які вирішують свої територіальні претензії або свої територіальні апетити в свій спосіб. Адже Росія не може гарантувати захисту навіть члена ОДКБ, тобто Вірменії, зверніть на це увагу. І жодна з країн-членів ОДКБ не заступилася за Вірменію. Те, що було в Казахстані, пригадуйте, на початку цього року, в січні, після Нового року, одразу, коли ми з вами відкривали шампанське і бачили от протести в Алматі, в Казахстані, так? Це була така, виглядала, і начебто там за 2 дні спецназ ОДКБ справився з цими протестами. Для мене це виглядала така більше постановочна театральна історія, яка перед Україною мала показати всім, як діє ОДКБ. Це, власне, такий сценарій розраховували саме в Україні провести. Але це не вдалося, очевидно, і це заставило поламати, це просто поламало всі плани Кремлю, і вони зараз діють не стратегічно, а тактично. Тобто, а тактика – це завжди малі кроки, це завжди невпевненість, коли ти не маєш цілі. А все решта ці заяви там Кадиров з Путіним. Ну, це смішно, розумієте? Тобто всі прекрасно розуміють. Путін тим самим себе, він ще більше показує, що він радикалізується, що він все-таки він ну, втрачає, так? Тобто, якщо вже він умовно, не там умовно Шойгу біля нього, там, чи хтось, чи прем'єр-міністр, а, скажімо, головоріз стоїть біля нього, то це знак того, що Путін, ну, втрачає силу і втрачає просто вплив. І всі це бачать. Ну, мабуть, він один не бачить цього, не помічає.
І третя тема, про яку хочеться поговорити, це Україна під час цієї зустрічі. Ну, ми відчуваємо допомогу Туреччини у багатьох напрямках, там ті самі байрактари, але перед самою зустрічю в міжнародних медіа, в деяких, скажімо чесно, почали розганяти зраду, начебто Туреччина може передати Путіну, чи Путін просить безпілотники, чи навіть виробництво безпілотників на території Росії. Звичайно, керівник цей Байрактару сказав, що він не буде продавати Росії безпілотники, але не Байрактаром єдиним же ж у Туреччини. Як ви вважаєте, чи можливо, що Ердоган піде на такий крок?
Ердогану буде складно йти на такий крок, адже Туреччина – це є країна НАТО. А в Мадриді в червні цього року відбувся саміт НАТО, на якому фактично були змінені деякі установчі документи. Саме Росія, якщо була до цього саміту партнером НАТО, ну, не союзником, але партнером, то зараз це, скажімо, ворог. І будь-яка співпраця країн НАТО, членів країн з ворогом, ну, це дуже небезпечно, це фактично, ну, це не можна робити, неможливо. Тому я не думаю, що Ердоган буде всіляко допомагати Росії або буде продавати зброю чи ті ж байрактари. Він веде свою політику, так? Тобто він абсолютно прагматичну політику має. І демонстративно там, скажімо, робити демарші в бік Кремля він не буде. Так, адже він розуміє прекрасно, що його країна отримує газ теж з Росії по Південному потоку. І, очевидно, газ потрібен сьогодні для економіки. Тобто він буде такого, знаєте, такі маневри вправо-вліво, створювати вигляд, що начебто від партнера, але з іншого боку заставляє Путіна інколи себе очікувати, як це сталося на крайньому саміті, пригадуємо, так, G20. Тому ситуація є, як на мене, не драматичною. Нам важливо, щоб працювали зернові коридори, ось ті, які зараз вже пішли.
Так, щоб Туреччина, яка виступила гарантом безпеки, щоб дотримувалась цього. Ну, вона, в принципі, не проти. Тут же ж питання, скажімо, що Кремль може придумати. Тому оце на нас хвилює. А ми не можемо і не зможемо повпливати на двосторонні стосунки Туреччини і Росії. Це їхній трек. І вони його будуть завантажувати, будуть його використовувати, по ньому будуть їхати, як їм заманеться. Нам же ж важливо слідкувати, адже мова йде теж про чорноморську безпеку, про безпеку в басейні Чорного моря. Це те, що цікавить і Туреччину, зокрема. Тому поки багато є запитань, аніж відповідей. Ну, давайте почекаємо, чим завершиться ця зустріч в Сочі. Можливо, будуть нові заяви і зможемо тоді далі оцінити.